Центральний універмаг Луцьк більше 10 років гостинно зустрічає відвідувачів. Окрім шопінгу, тут дбають і за цікаве дозвілля. Щоп'ятниці з 16 до 18 години на першому поверсі відвідувачі мають нагоду поспілкуватись в прямому ефірі радіо Аверс та передати вітання своїм близьким. Минулого разу вітали чоловіків, які носять почесне звання батько. Про те, що є таке свято, Максим дізнався у ЦУМі. Тато для хлопця є справжнім другом.
А ти своєму татові вдячний за все, що він для тебе зробив?
Ну, звісно, звісно.
А що тобі найбільше запам'яталося? Що тато, наприклад, чому він тебе навчив і ти це запам'ятав, ну, от, на все життя, мовно кажучи? Поки що для тебе це найбільше враження справило.
Ну, поки в моєму молодому віці, напевно, найбільше враження справило це те, що треба працювати.
О, це абсолютно правильно, да.
Треба, якщо ти щось хочеш мати, то маєш працювати. Тато для мене в першу чергу це і наставником. Якщо якісь проблеми, йдеш до тата, він тобі допомагає.
Лучанка Лариса Пилипівна до ЦУМу зазвичай приходить за подарунками рідним. Зізнається, тема для ефіру галереї вітань підібрана дуже вдало.
Це свято недавно прийшло до нас. Привітати з Днем батька, щоб вони були ніжні, ласкаві, ну, ставились до жінок так гарно, тому що діти, які народжуються в щасливої мами, будуть теж щасливі. Важливо піднести авторитет батька, матері, тому що це найрідніші люди, вони підтримають, вони ну, допоможуть, вони, словом, велика опора для дітей.
Бути батьком – це велика радість і така ж відповідальність. Донька та син пана Івана вже дорослі. Чоловік зізнається, що саме діти є змістом у житті.
Коли перший син народився, зразу відчув себе татом. А як же, і вітання, і це взагалі щось, це ж тільки недавно ніби молода сім'я створена, і тут, ну, якась ціль в житті цікавим було, але да, мало часу проводив я з ними.
Центральний універмаг Луцьк працює щодня. Наступної п'ятниці в галереї вітань традиційно і у вас буде можливість передати вітання своїм близьким та знайомим.